І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає стрілок на E двадцять п'ять, карта Вестфілд. Ну що ж, до бою. Так, загніздився тут, ну все як <laughs> імбокущики собі перві. Якщо немає імбокущиків для блохи, то блоха сама собі їх створить, загніздиться, так? Загніздитися, хто не знає з нових підписників, це поламати дерево і щоб створити собі таке гніздо, в якому тебе ніхто не помітить. <laughs> Так. Тут бачимо, добре починається обстріл. Ну, по-, помітили, помітили А Т сім, я так розумію, і добре такий обстріл по ньому. Ну, чудово, що він дуже броньований. Зараз він відсвітиться, від'їде. Попереду багато танків, в наш цьому бою багато тяжів. Три ПТшки всього. Ну, так розбалансовано, в принципі. Збалансовано, вірніше, і дві ЛТшки. У нас зразу ж одна ЛТшка поїхала, ми можемо її там, до речі, втратити. Це не дуже чудовий план на бій, ЛТшки повинні, мені здається, з перших хвилин по центру грати, так? По Весту. Ну, а наш герой поки що прицілюється, налаштовує, так скажемо, приціл, налаштовує гармату, тому що це у нас що? Пів-пів, це у нас що? Вихлопушення. Бачили ми е, бо-, бій на блосі на е, карті Ель-Халуф з Колобановим, так, недавно. Ну, я хочу, ну, в цьому бою хоч не Холо-, не Колобанова, але я хочу, щоб дуже багато ворогів було прихлопушено. Це поки що чудово по бою. Ну, як чудово? Один ворог, о, о, один, е, танк ми втратили, наша команда. Але це не критично. По ХП команда навпаки переважає. Так, нічого там чудового не вдалося. Не змогли по нульовій лінії проїхати аж туди Кей нуль квадрат. Там захопили Кей нуль квадрат суперника. Наших багато зашкірилось. Є одна артилерія, треба також звертати на це увагу. Т двадцять дев'ять, Т двадцять дев'ять в башту кудись пробив. А, під калібрами. Ну, можливо, і пробив. Давайте подивимося. Під калібри сто дев'яносто чотири пробиття. Ну, для піу-піу це нормально. Десь пробив, десь не пробив. Кучність так, <laughs> стрільби, так скажемо, е, вона дозволяє багато снарядів вистрілювати і десь якийсь кудись влучить і проб'є. Так? три один рахунок, до речі, не в нашу користь. Я вже, а при такому рахунку по-, з початку бою я вже в передчутті, хто буде... А, влучає в корпус, це я бачу. При... Ще й на гуслі тримає. Ну ти вже не виїдеш звідти. <laughs> Ну, а, підсвітіть. Щось тут у нас взагалі не дуже чудово, до речі. Хоча і тут танків і суперників небагато залишилось. А ні, багато залишилось.
Отже, коли я бачу такий рахунок з початку бою, то е, я вже в передчутті, хто буде тягнути цей бій, хто буде героєм цієї битви. Та? <laughs> А наш герой е, під ніком Стрілок, отже, він вміє стріляти. КВ другий невдалий маневр зробив, зараз він буде жорстоко за це покараний, дивіться, ну просто виносить в хламіще. <laughs> Один ворог знищений. Вже почали, вже почалося винищення суперників. Т двадцять дев'ять все намагається зіграти від... Е, ну, у нього КВН не такі чудові, так скажемо, так, і він корпус за, завжди показує. Ну, його пробивали в корпус. три п'ять рахунок, не в нашу користь. Просадка по ХП вже, в принципі, велика. Навіть для сьомих, ну, граємо ми дворівневий бій проти шостих рівнів, так? Проти сьомих, проти шостих рівнів, то це на таких рівнях це величезна перевага. Ну, як не величезна, но критична, так скажемо, може бути <laughs> перевага. Це мені сподобалось, один з підписників мені, мене поправив. Я ж, я ж довго сміявся, чесно. Я в якомусь бою е, сказав, ну от точно не пам'ятаю, як сказав, е, сім сім рахунок в нашу користь. <laughs> Мені так смішно стало. Дякую, що ви е, такі спостережливі, так? Дякую, що десь мене поправляєте. І дійсно не поліпшує настрій. Ну як, сім сім рахунок, от дивіться, шість шість рахунок не в нашу зараз користь. Чому? Тому що в нас просадка по ХП. Можливо, я це мав на увазі, не так висловився. Ну я тоді довго сміявся. сім сім рахунок в нашу користь. <laughs> Так, чудово. Так, знову розвеселив себе. Знову ви мене своїми чудовими коментарями розвеселили. Треба дійсно, я вам поліпшую настрій, ви мені також поліпшуєте настрій. Е, тому що, ну, ви ж розумієте, що зараз такі часи треба поліпшувати одне одному якось настрій, правда? Так, чудово. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, наш герой вже двох прихлопушив. Зараз третього прихлопушить. Чудово, три, три вороги прихлопушив. <laughs> тисячу п'ятсот нахлопушив. Виїхав те... Не зрозумів я. Т сто п'ятдесят виїхав чомусь. А, він виїхав, воно все-таки забрали. Ну, попереду Говіка, попереду Суперхелькет. Суперхелькет — це м'яка ціль, тільки він покажеться, буде жорстоко покар. А Говіка в, в лоб буде важко. Ну, тут бурза у нас ще є, на всяк випадок. Стоїмо. Виявити е, блоху дуже важко їм буде. Треба буде просто вперед якось виїжджати. І бачимо, і це розуміє Говіка, він не їде в наглю. Втрачаємо ми бурзу. А, братіша втратили, будемо мститися жорстоко.
Мінус півтори тисячі просадка по ХП. вісім десять рахунок не в нашу користь. Напруження досягає свого апогею. Там вже в наглючу починають грати проти наших СТшок, і вони там всі підсвічені. Тепер треба в режим берсерк вмикати на блосі, так? А якщо вже вмикнеш на блосі, ну наш герой, якщо вмикне на блосі режим берсерк, так? Ну то його вже не вгамувати, це буде вже невгамовна блоха. <laughs> По-перше, дуже швидка швидкість, швидко ми можемо е, переміщатися по карті, по, е, користатися також рельєфом і користатися кущиками. Ми знаємо, що на кожній карті той, хто грає на блосі, на кожній карті знає всі кущики. От всі, навіть на пустельних картах, там невеличкий кущик, він знає, ось там кущик, він стане, там його ніхто не побачить. Чекаємо. Це у нас ПТ-імбо кущик. Чекаємо, як буду діяти. По-любому зараз Говіка буде їхати вперед. Треба буде його приструнити. Тут Павлак танк, якщо що, допоможе. Він, бачите, як грає, не хоче він підставлятися. Наша артилерія кличе на допомогу. А що ж кличе на допомогу? Тут все, в принципі, якщо ми зараз програємо, програють наші стежки, то у нас дуже буде скрутне становище. І наш герой це розуміє. Треба зараз буде допомогти. Саме СТшка. Звідси не видно. Ну, втрачали ми. Втрачаємо, верніше. Напруження точно досягає свого апогею. А тут, тут не піднімається гармата. <laughs> Давай виманюй його на простріл уже. Наш герой, бачить, трішки рознервувався. Ну там розмінялися, в принципі. Залишаємося ми з артилерією і з Павлак танком. Павлак танк буде стояти на місці, і він не буде звідти виїжджати, тому що, ну, проблеми будуть у нього такі. Йому треба там поки що зашкіритись. На нього поїхав П З. Зараз його треба зупинити. Ну хоча б не повністю вихлоп, а хоча б так, можна повністю вихлопушити. Головне, щоб він світився постійно. Ну, блиндом. Мені здається, що там влучив. На Павла Танка, до речі, в цей момент і Суперхелькет нападає. А він чомусь знітився, він на тяжі боїться Суперхелькет. До речі, попереду шотний-шотний танчик стояв, треба на нього виїхати. Ось.
Чудово. П'ять ворогів знищено. <clears throat> Ну, так скажемо, не дуже чудово зіграв наш братіш. Але, в принципі, ну хто буде тепер тягнути? Так як я і попереджав, що <laughs> я був в передчутті. Буде тягнути було невгамовна блошина лють тепер, так? Так і назвемо цей бій. Шість ворогів знищено. дві тисячі триста, я думаю, я думаю, три тисячі настрільно, бо там блиндами залітало. Суперхельки там шотний, його пересвітити. Я думаю, пересвітимо. Знову стаємо в боку кущища. Опа, опа, опа. Значить, по центру хтось їхав, так? Бо я чомусь думав, що Суперхелькет буде їхати поверху. Він по центру їхав. Артилерія відстрілялася, відсвітитися. Наша артилерія тікає, все дуже чудово робить. Братіш. чотири хвилини, п'ять хвилин, верніше, до завершення бою. Ну, що б я порекомендував в такій напруженій ситуації? Поїхати артилерію забрати, ну вона не є зараз небезпечною. Небезпечний зараз є Говіка. Бо вона зараз, якщо на захоплення стане... Приїхав Суперхелькет, чудово! Братіш, тримайся там, тримайся, тримайся, тримайся. Стає Говіка на захоплення. Зараз артилерія забере все ж таки нашого братіша. А забрав, до речі, не артилерія. Почекайте. А, Суперхелькет знищив. А. Чи не зрозумів, що, що воно написало. Суперхелькет, я так розумію, знищив. <laughs> Це я щось завис. Так, у нас сім ворогів знищених. Говіка стоїть, стоїть на захоплення. Через кущики ми її пересвітимо по-любому. Тільки треба з кущика або з поза кущика стріляти, щоб він не пересвітив. Ось, чудово. Ну, наш герой знає, як грати на блосі. Збиваємо захоплення. Він же знітився, він же буде зараз шкіритися за будинками. Не був пересвічений, дуже грамотно, бачите, там попереду кущища були. п'ятнадцять метрів від кущика і вже він не, не побачить, звідки він стріляє. Не виявить. Ну, блиндами це небезпечно, десь можна буде і підсвітитися. Так, добре. Напруженіша дуель на дуель тепер з Говіка цим. А він дуже грамотно, до речі, весь бій відіграв. Він не підставлявся. Ну, майже не підставлявся.
Тут завалив дерево, це показав, що він десь тут. Зараз артилерія туди прилетить. Можливо, якщо він побачить. Бачите? Можливо, навіть це навмисно він так валяє дерева. Такий хитрий план на бій. Залишається дві з половиною хвилини до завершення бою. Ну, навіть нічиєї не хотілося б в такому бою, правда? <laughs> З гірки по-любому пересвіт. А може ще ні, якщо той за будинком стоїть. Ну той зашкірився, зашкірився. Він його боявся, він нашого героя боявся весь бій. Наш герой вже показував бо-, е, свої бої в Replays від підписників, так? <laughs> Вони запам'ятав-, запам'ятовують, напевне, ці ніки. Всі, хто показували Replays від підписників, всі герої Replays від підписників. Не забувайтеся писати, коли ви в чаті, коли ви граєте в рандомі, писати, що я герой Replays від підписників на каналі Гравець U A. <laughs> Щоб зразу вас боялися або поважали. Чудово! Ну, такого треба поважати, правда? Вісім ворогів знищено. Залишається дві хвилини двадцять секунд до завершення бою. Встигне, швидкості вистачає. Головне, щоб артилерія не йде. Тому що це артилерія Лорейн, до речі, вона дуже прудка. А вона сюди приїхала. Чудово! Оце просто супер чудово. Вогонь! <laughs> На льоту його підхопив. Не встигне він стрільнути. Він встигнув, але він не влучив. Оце я розумію бій. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.